Минулий тиждень став яскравим на культурні та спортивні події. Концерт Imagine Dragons в Варшаві, концерт гурту Coldplay в США, де в епіцентрі опинився сі і о ай ті-компанії Astronomer Енді Байрон. Він несподівано побачив себе на відео із камери поцілунків, причому разом із колегою Крістін Кебот. Позу, в якій вони потрапили на відео, навряд чи можна назвати робочою нарадою. Загалом виявилося, що він прийшов на концерт із коханкою, а тим часом дружина була вдома. Тепер про це знає весь світ. І тут вже жодна відмазка не допоможе. Ну, що тут сказати? Ще ніколи концерт гурту Coldplay не залишав такий потужний слід в житті двох глядачів. Ну і, звичайно, головна подія – чудовий боксерський поєдинок між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Щиро вітаємо Олександра з блискучою перемогою. Можна впевнено сказати, що ця подія подарувала дуже важливий заряд оптимізму кожному українцю. Ну а в Росії? А що в Росії? Марія Захарова записала трек із репером Птахою. Звучить як чутки в ординаторській після ранкового обходу у психоневрологічному диспансері. Проте, поки що невідомо, як називається трек, може «Зі сходу з загрозою» або «Де ви були вісім років». Можливо, ви знаєте, напишіть про це в коментарях. І це ще не все. В Італії скасували концерт російського диригента Валерія Гергієва. Зет-патріоти після цього почали масово розповідати про русофобію в Європі, про відміну російської культури і що Гергієв збирався до Європи не як друг Путіна, який підтримав ес ве о, а як представник культури та геніальний диригент. Але от знаєте, як на мене, будь ти хоч великим диригентом, хоч геніальним актором, якщо ти вже виступив на боці Путіна та війни, а потім намагаєшся уявити себе діячем культури, то це те саме, якби ти одягнений у фрак, ну, раптом став ногою в те, що власник собаки не встиг прибрати за нею на вулиці. Ти начебто й у фраку, але несе від тебе точно не музикою. І як не маши паличкою, аромат не розвиється. Вітаю вас! Мене звуть Дмитро Танкович. Нарешті я повернувся після невеличкої перерви. Хотілося б швидше, але, як казав класик, don't push the horses. Тому поговоримо про те, що сталося останніми днями, зробимо це з іронією, сарказмом, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою і коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал. Адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, переговори України та Росії можуть поновитися найближчим часом. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Сподіваємося, що так і буде. Ну а поки що Володимир Путін зайнятий більш важливими справами. Він зустрівся з губернатором Володимирської області Олександром Авдієвим, і той одразу ж виграв негласний конкурс «Шовковий язик Росії двадцять двадцять п'ять» і розповів Владимиру Путіну дивовижну історію.
Ну и, не знаю, это может быть за рамками уже, Андрей Боголюбский. Это интересная история. В тысяча сто шестьдесят девятом году это был пример первого объединения, значит, княжеств. Вам наверняка эта история, но так немножко напомнить. Значит, Андрей Боголюбский объединил одиннадцать княжеств и штурмом взял город Киев.
С интересной формулировкой. Взяли и сожгли. Это был пример первого такого объединения княжеств, которые были разрозненные, там Черниговское, Смоленское, Тверское, Суздальское, Ростовское и так далее. За то, что град сей сеял рознь между российскими землями и семьями. Такая была история.
Хочеться, звичайно, запитати, і що? Навіщо ця історія? Що вона пояснює чи доводить? Але впевнений, що відповіді на це питання Олександр Авдієв не має. Вона йому взагалі не потрібна. Поступальний рух язика здійснено, а далі потрібно просто дивитися в вічі господаря і намагатися зрозуміти, чи сподобалась йому історія, чи ні. А ще Владимир Путін зустрівся з главою Удмуртії Олександром Бречаловим. Це той, хто посів друге місце в конкурсі «Шовковий язик Росії двадцять двадцять п'ять». Зараз буде дуже коротке відео. Зверніть увагу на розмір шрифту в матеріалах, які глава Удмуртії демонструє Путіну. Дивимося.
Сельское хозяйство. Я в двух словах только скажу. Мой предпредшественник Александр Волков пятнадцать лет назад, по-моему, поставил региону невероятную задачу. Миллион тонн молока. Тогда они добывали около трёхсот тысяч.
Ого, звернули увагу на шрифт. Не в кожному кабінеті окуліста побачиш такі величезні букви. Нагадаю, нещодавно Владимир Путін розповідав, як він зусиллям думки і волі відновив свій зір, що похитнувся. І ось чергове підтвердження, що він завжди говорить правду. А ще подібні зустрічі говорять про те, що зараз похвалитися в Росії нема чим. На фронті успіхів немає, економіка дихає на ладан, он АвтоВАЗ скорочує кількість робочих днів, але не через турботу про співробітників. В аеропортах колапс, а день В М Ф Росії цього року пройде без парадів кораблів та салюту. Ну, це, звісно, дуже дивно. Хочеться спитати, а чому? А що сталося? Невже Путін не хоче вручити, я не знаю, морякам якусь ікону? Ну, льотчикам же вручав. Чому не показати росіянам досягнення російського кораблебудування? Наприклад, що не мають аналогів в світі крейсер «Москва» або авіаносець «Адмірал Кузнєцов». Тим більше, що вже більше року курирує кораблебудування в Росії Ніколай Патрушев. Напевне, є що показати, є чим пишатися. І заради справедливості зазначу, що дійсно є. Схоже, що в Росії вдалося поставити крапку з авіаносцем «Адмірал Кузнєцов». Ні, він не е, вийшов після чергового ремонту в море, ні, його не переоснастили сучасним озброєнням, його, зважаючи на все, поріжуть на металобрухт. До речі, давайте на авіаносці «Адмірал Кузнєцов» зупинимося докладніше. Пам'ятаєте, це єдиний російський авіаносець. Він відомий тим, що оснащений унікальною системою стелс та вміє маскувати свою присутність у водах морів та океанів чорним димом. Хоча таке маскування, звісно, більше підходить для ходіння в зоні лісових пожеж чи поблизу російських заводів з виробництва шахедів після вдалого нальоту на них українських дронів. Проте закладено «Адмірал Кузнєцов» було тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в українському місті Миколаєві. Тому скажу відверто, от я здивований, що російські офіційні особи досі не звинуватили у всіх бідах з авіаносцем саме Україну. Спущено цей мазутохід на воду було тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Символічно, як на мене, в рік розпаду С Р С Р. Ну і в принципі, гордість російського флоту відразу ж, ну, з цією гордістю почалися проблеми. Чи то пляшкою шампанського, яку треба було розбити об борт корабля, похмелилися робітники, або він з самого початку був вже нещасливим.
дві тисячі шістнадцятого року з великим пафосом адмірал Кузнєцов їде до Сирії під завивання російської пропаганди та чорний дим, який вже було видно навіть з космосу. На підході до берегів Сирії несподівано втрачається міг двадцять дев'ять К. За кілька тижнів Су тридцять три. Причина – порвалися троси аерофінішера. Але Міноборони Р Ф заявляє, бойову ефективність авіаносця доведено. Ну так, він успішно може знищувати літаки, щоправда, свої. У дві тисячі вісімнадцятому нарешті розпочали ремонт. І тут, як понеслася, до тридцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року тоне плавдок П Д п'ятдесят. На палубу падає сімдесятитонний кран, пробиваючи дірку двадцять квадратних метрів. дванадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час зварювання спалахує пожежа. двадцять другого грудня двадцять другого року нова пожежа. У двадцять третьому році корабель переведений в новий док, а поки що екіпаж терміново відправляють куди? Правильно, на фронт до України. За витратами на ремонт адмірала Кузнєцова знову та сама типова ситуація. Спочатку на ремонт хочуть витратити двадцять мільярдів рублів, потім сорок, потім шістдесят. Гроші, звичайно, освоїли. А за фактом корабель поріжуть на метал, команду відправлять на м'ясний штурм, а Владимир Путін усім розповість про плани збудувати в Росії до дві тисячі тридцятого року тисячу авіаносців. Пам'ятаєте, в легендах та міфах стародавньої Греції був такий цар Мідас. Все, до чого він торкався, перетворювалося на золото. З Путіним та його товаришами схожа ситуація. З тією лише різницею, що все, до чого торкаються вони, перетворюється на лайно. І вони продовжують свою улюблену справу. Досить поглянути, як працює Держдума Р Ф. Тепер росіянок можуть ув'язнити за носіння купальника поза пляжем. Поява в купальнику в недозволеному місці та демонстративна поведінка тепер вважається дрібним хуліганством і карається арештом до п'ятнадцяти діб або штрафом до одної тисячі рублів. От важко сказати, з чого раптом вирішили запровадити цей закон, чи то депутати вирішили урізноманітнити своє інтимне життя і тепер змушуватимуть ескортниць приїжджати у купальнику на виїзд, ну щоб одразу ж їх покарати. А ще цікаво, як тепер проходитиме дефіле в купальниках на конкурсі «Міс Росія». Чи закінчуватиметься подіум на дефіле підніжкою автозаку, або під час дефіле дівчат одразу супроводжуватиме наряд поліції. Далі більше, за гучний секс в Росії також можуть оштрафувати. Крики, скрип ліжка, шльопання та інші звуки сексу в нічний час караються зараз штрафом в Р Ф до трьох тисяч рублів за законом про тишу. Виявляється, що гучність сексу та оргазму в багатоквартирних будинках Р Ф має бути в межах санітарних норм. Якщо чесно, я заплутався. Хто вони вимагають, щоб росіяни більше це робили з метою збільшення народжуваності, то ось так нагадують, що за такі спроби можна отримати штраф. Загалом в Держдумі останнім часом вирішили серйозно зайнятися моральністю росіян. Депутат Віталій Мілонов заявив, що Грушинський фестиваль, ну це таке знамените ще за радянських часів фестиваль бардів. Так ось, Мілонов заявив, що Грушинський фестиваль став центром дешевих втіх замість пісень біля багаття і вимагає навести там лад. При цьому Мілонов визнав, що повністю позбутися непотреб не вийде, інакше ніхто туди не поїде. От схоже, що Віталій Мілонов все ж таки був колись присутнім на цьому фестивалі, і чи то його не пустили до вогнища погрітися, чи перетягнули гітару по обличчю за його професійну діяльність, тому що поки що це виглядає як така дрібна помста.
Взагалі, Віталій Валентинович майстер генерувати цікаві ідеї та законопроекти. Вже не один рік Росія намагається розгадати загадку демографічної катастрофи в Російській Федерації. Але Віталій Мілонов нарешті знайшов причину. Виявляється, в Росії не народжують через фільми. Віталій Мілонов запропонував заборонити показувати бездітних жінок в фільмах та серіалах в Росії. Цитата мовою оригіналу. «Из-за таких героинь россиянки не создают семью, не рожают детей. Мы часто видим, как какую-нибудь ведьму, которой под сорок, детей нет, но она якобы бизнес-вумен, вот такая вся эффективная и деловая. Это как курильщики, показывать их нельзя». Кінець цитати. Прекрасна ініціатива, на мою думку. Але тут, ну, правда, є нюанс. Під заборону можуть потрапити навіть радянські фільми, котрі так улюблені в Росії. «Служебний роман» або «Іронія е, судьбы или с легким паром». Там героїні за сорок, правильно, без дітей. Хоча щось мені підказує, що не тільки ці фільми потраплять під заборону. Можливо, ви знаєте, які фільми після пропозиції Віталія Мілонова взагалі можуть зникнути в Російській Федерації. Напишіть про це в коментарях. Але з іншого боку, за російською традицією можна буде просто перезняти радянську класику, правильно? І тоді та ж іронія долі може заграти новими фарбами. І анотація до фільму виглядатиме приблизно так. Щороку, тридцять першого грудня, за традицією чоловіки йдуть в лазню, але тепер тільки разом з дітьми. В лазні навек випивши батько трьох дітей Женя Лукашин починає сумніватися в собі, як батька, і випадково від проблем відлітає до Ленінграда. Йому щастить, він встигає вилетіти буквально за пару хвилин до введення плану «Ковьор». В Ленінграді Лукашин замість самотньої жінки знаходить Надю, одиноку матір чотирьох, чемпіонку з грудного вигодування та активістку комітету «Ні дня без дитини». Періодично до них навідується Іполіт, батько однієї дитини. Саме тому Надя в ньому і сумнівається. Замало. Ну а далі все за класикою. Какая гадость – це ваше пюре з брокколі, колискові пісні під гітару для дітей та спільний розрахунок, скільки дітей ще потрібно, щоб отримати пільгову іпотеку. Слоган фільму «Кохання приходить і йде, а виплати на дітей щомісяця». Народжуваність в Росії обговорюють практично щодня. Владимир Путін назвав мінімальний коефіцієнт народжуваності. Він має становити дві цілих одну десяту дитини на одну жінку. От про це він заявив під час цієї ж зустрічі з головою Удмуртії Олександром Бречаловим. От мені здається, що це дуже небезпечне число таке – дві цілих одна десята дитини. Російські чиновники особливо вдаватися в подробиці не будуть і вимагатимуть від кожної жінки народжувати саме дві цілих одну десяту дитини. Ну, щоб це не означало. А ще російська влада змусить росіян годувати дітей грудьми. МОЗ Р Ф незадоволена статистикою. Зараз лише сорок три відсотки матерів обирають грудне годування для малюків до року, а чиновникам потрібно, щоб таких було дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, тобто абсолютна більшість. Тому представниця «Єдиної Росії» Тетяна Буцкая готує заборону нав'язування жінкам в пологових будинках дитячих сумішей, які нібито можуть сприяти розвитку ожиріння, діабету та навіть аутизму. От, знаєте, мало того, що заяви депутатки Держдуми не мають жодного наукового підтвердження, То ще ця заборона торкнеться насамперед жінок, які не годують новороджених грудьми суто за медичними показниками або через банальну відсутність молока. Але коли такі дрібниці зупиняли представників Єдиної Росії, просто випустять ще один закон, який зобов'яже жінок в Росії давати молоко, незалежно від того, народили вони чи ні. А потім підключиться і Міністерство сільського господарства Р Ф і почне публікувати навіть статистику надоїв. Думаєте, маячня? Смію вас запевнити, що в сучасній Росії таке можливо. Нагадаю, що Тетяна Буцкая вже прославилася тим, що вибривала літеру Z на потилиці свого чоловіка і пропонувала позбавляти маткапіталу жінок, які народили первістка після двадцяти п'яти. Але Тетяна Буцкая не зупиняється. Вона ще запропонувала заборонити пропаганду розлюднення. Під розлюдненням Тетяна Буцкая розуміє навіть дитячі ігри, де дитина уявляє себе кішкою. За словами Тетяни Вікторівни, такі ігри нібито підштовхують дітей до відмови від природних законів. Знаєте, от мені здається, незабаром настане час, коли провідні психіатри на основі законопроєктів від Мілонова і Буцької відкриють нові хвороби і назвуть на їхню честь. Ну, щось типу мілоноз мозку, хронічне запалення відділів мозку, які відповідають за здоровий глузд. І або, скажімо, буцкатономія, таке різке зниження рівня логіки та емпатії в крові при спробі говорити про сім'ю, жінок і дітей. А ще нагадаю, що нещодавно Владимир Путін, обговорюючи тему демографії в Росії, скаржився, що в Росії зараз не вистачає кого? Жінок.
Мы с вами демографические вопросы обсуждаем регулярно. Хорошо помним, наверное, известную песню с советских времен, когда девочки пришли на танцы и стоят некоторые в сторонке, потому что на десять девчонок по статистике девять ребят. Да? Ну, я так понимаю, что статистика у нас как раз поменялась. У нас сейчас как раз не хватает женщин.
Де у вас, в палаці в Геленджику? Подібні заяви виглядають безглуздо. В Росії більше жінок, ніж чоловіків, вже багато років. І цьому є логічні пояснення. В Росії чоловіки і живуть менше жінок, і покидають цей світ набагато частіше, дякуючи алкоголю, стресу і, звичайно, мобілізації. Загалом, схоже, що тепер Путін має проблеми не лише з географією, а ще й з цифрами. А ще мало того, що за версією Владимира Путіна жінок в Росії мало, то вони ще й не такі, як хотілося б. В всякому разі, так вважає співробітник Р П Ц Андрій Ткачов.
Семьей никто никогда, за семью никто никогда не боролся. Потому что семья была везде, семья была повсеместно, неистребима, многодетна и так далее, и так далее. А вот сегодня наша, отсюда родилась наша глупость русская, дескать, там погибнут одни, бабы других нарожают, там шапками закидаем, там еще что-нибудь такое. Наступило такое время, когда бабы никого уже не нарожают. Стали дохлые, трусливые, развратные и не хотят рожать. Да и никого мы шапками не закидаем. Если уже шапками закидывать, то Индия с Китаем закидают всех нас, как бы, если даже по пол шапки дать им в руку, как бы, вот уж точно нас шапками закидают. А мы нет. Мы исчезаем, мы уменьшаемся в числе, поэтому нам нужно хранить народ свой. То есть есть такая практика народосбережения. То есть надо беречь народ.
Беречь народ от наркомании, от гибели за рулем в пьяном виде, беречь народ от алкоголизма, беречь народ от бессмысленных смертей, как это бывает между молодежью. Значит, такой зацеперы всякие там рискуют своей жизнью, гибнут ни за что. Лучше бы на фронт пошел, на фронте бы как солдат погиб.
Знаєте, я зрозумів, Андрій Ткачов – це Віталій Мілонов, тільки від Р П Ц. А це означає, що і на його честь назвуть якийсь психіатричний розлад. Ну, наприклад, П С С – патріархально-словоблудний синдром. А ще після всіх заяв не дивно, що Росстат взагалі перестав публікувати дані про демографію в Росії. Федеральна служба державної статистики прибрала дані про демографію зі збірки «Соціально-економічний стан Росії» за січень-травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Також демографічних даних немає у відповідному розділі на сайті Росстату. Я хочу нагадати, що вже в травні російський демограф Олексій Ракша звернув увагу, що Росстат припинив публікувати статистику з міграції та загальної чисельності населення, а також статистику народжувань та смертей в регіонах. Після цього сталося що? Правильно, Мін'юст включив його до реєстру іноагентів. Знаєте, я думаю, що зі спеціальною демографічною операцією в Росії буде те саме, що з авіаносцем «Адмірал Кузнєцов». Поговорять, поговорять, освоять купу грошей, а за фактом буде пшик. Тому що діти народжуються і кораблі будуються лише там, де можна вільно жити та працювати. Підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!